Ситність, легкість, смаковитість і краса – це основні та відмінні риси цієї страви, що ми сьогодні з вами приготуємо. Ну а я розпочинаю підготовку продуктів, необхідних для приготування страви. Отже, два зрілих, соковитих і в той же час м'ясистих помідора нарізаю середніми за товщиною пластинами. Розбиваю в салатник 3 курячі яйця. Солю, перчу, додаю трохи солодкої паприки, сушеного орегано, трохи сушеного базиліку. За допомогою вінчика добре все перемішую і трохи збиваю протягом хвилини до утворення однорідної суміші. На велику терку натираю шматок твердого сиру або такого, що добре та швидко плавиться при низьких температурах. Тепер настає найвідповідальніший момент у приготуванні цієї страви – це збірка на пательні усіх продуктів рецепту. На добре розігріту пательню наливаю трохи рафінованої соняшникової олії або будь-якої за вашим смаком. Обережно по колу пательні викладаю нарізані пластини соковитого помідора. Відразу встановлюю трохи менше, ніж середній режим пальника на плиті, щоб помідорки не підгорали, а поступово віддавали свій солодкий сік. Трохи солю, перчу та обережно перевертаю кожну пластину помідора. Ось так. А зараз чуєте, як смачно скварчить на пательні помідорні пластинки, віддаючи олії свій сік, одночасно просочуючи її ароматами спецій, трав та смаком помідорного соку. Подивіться, як трохи збільшилися помідорні пластинки в об'ємі. Ну і аромат зараз стоїть на кухні, просто неможливо передати словами. Обережно, не поспішаючи, виливаю яєчну суміш поверх помідорних пластин. Зверніть увагу, яєчна суміш повинна заповнити весь вільний простір пательні. Відразу посипаю натертим сиром усю яєчну помідорну поверхню. Чуєте, як зараз шкварчить томатно-яєчна суміш? Накриваю пательню скляною кришкою та спостерігаю. Яєчна суміш шкварчить, підіймається, набуває ще більшого об'єму. Танучий сир створює тонку рожево-жовту, хрустку, дуже апетитну скоринку. Знімаю пательню з плити. Перекладаю це кулінарне диво на велику тарілку або блюдо. Декілька гілочок молодої, соковитої, яскраво-зеленої зелені дрібно нарізаю і посипаю нею поверхню приготовленої страви. Боже, яка ж це краса та смакота! І нічого зайвого. І все дуже просто і шалено смачно. Ну а як вам ця страва? Що скажете ви? Вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, натискайте на дзвіночок і не забудьте підписатися, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!